Благодаря нашим городам Херсону, Николаеву.
Мера Одеси Геннадія Труханова загратували.
І завжди було орієнтоване українське суспільство.
Скандального міського голову відправили під варту на 60 діб, але він може вийти під заставу у 13 мільйонів гривень.
Свобода, демократія.
Таке рішення виніс Вищий антикорупційний суд. Раніше ВАКС обрав йому запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Справа Труханова стосується заводу «Краян». Мера Одеси звинувачують у присвоєнні 92 мільйонів гривень під час купівлі будівлі заводу. У разі внесення застави Труханов буде зобов'язаний носити електронний браслет, здати закордонний паспорт і прибувати за кожною вимогою до суду. Нагадаємо, у 2016 році Одеська міська рада за завищеною ціною купила у приватної структури будівлю, яка раніше входила до майнового комплексу заводу «Краян». Ймовірно, посадовці мерії та інші фігуранти привласнили собі бюджетні гроші. На лаві підсудних опинилися мер Одеси, його заступник та ще декілька чиновників.
І це значний крок у нашому русі до повноцінної євроінтеграції.